Пугачова повернулася до РФ. Немислимий перебіг подій. Висувають різні версії повернення до РФ. Хтось говорить, нібито вона приїхала попрощатися з Путлером. Хтось нібито для того, щоб записати пісню. Та ще багато цікавих заяв стосовно її повернення. Як Кремль взагалі відреагував на приїзд Пугачової? Її чоловік іноагент, а вона спокійно їздить до РФ. Про це все поговоримо сьогодні у ролику. Всім привіт! Ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Ну а ми розпочинаємо. Стало відомо, що співачка Алла Пугачова повернулася до Ерефії. Її помітили на прикордонному переході у Пскові, а згодом у Москві на Ленінградському вокзалі. Після цього співачка вирушила до села Грязь, де довгий час жила разом зі своїм чоловіком Максимом Галкіним. Про те, що співачка повернулася до РФ, РІА Новини повідомило джерело, знайоме з ситуацією. За його даними, Пугачова приїхала через Псков. Як повідомляє база, Пугачова приховувала обличчя хусткою, коли перетинала прикордонний перехід у Псковській області. Там на неї чекало авто марки Toyota Camry чорного кольору. Цитую. Попередньо співачці потрібно вирішити деякі питання з нотаріусом, пов'язані з успадкуванням цього самого замку. Також її метою були якісь документи на дітей, які необхідно для завершення процесу переїзду до їх нових апартаментів у Кіпрському Лімасолі. Йдеться у повідомленні. Аллу Пугачову помітили на Ленінградському вокзалі з валізою у супроводі помічника та концертного директора Олени Чупракової. Біля вокзалу співачка сіла в чорний Роллс-Ройс. Пізніше цей автомобіль помітили біля будинку, що заїжджає на територію в селі Грязь. Повернення співачки викликало у окупантів змішані почуття. Наприклад, громадські діячі з організації «Поклик народу» звернулися до голови СК РФ Олександра Бастрикіна та міністра МВС Володимира Колокольцева. Вони вимагали поговорити з Пугачовою про статтю про образи в інтернеті.
Телеграм-канал Бріф з'ясував у друзів Пугачової, що вони тепер житимуть в Юрмалі. А Галкін вже опублікував фото з Пугачовою у Латвії. Фото підписав так: «Какое сегодня солнечное воскресенье в Сигулде». Російські пропагандистські канали заявляють, що Пугачова та Галкін пробивають можливість зняти статус іноагентства з Галкіна та навіть готові мовчати про війну, ба більше, співпрацювати з Кремлем. Розкривають усі карти. Нібито таким посередником вже виступає Філіп Кіркоров. Проталкивающий решение о реабилитации четы Пугачева-Галкин в глазах властей. Киркоров контактирует с Ковальчуками і Ростехом, додають у своїх дописах. Схоже, в Кремлі згодні на таку угоду. Ось що пише путінський штатний політолог Марков. Цитую. «Пугачева будет спокойно жить в Москве личной жизнью. Общественной активности у нее не будет, а в личной жизни у нее проблем никаких не будет. Потому что Россия не Украина, то есть мягкая либеральная страна, а не жесткая диктатура», наголошує він.
Пишуть, що пересувається Пугачова Росією на потязі із квитками за 30 тисяч рублів за місце. Називають все ВІП-вагоном, де полутораспальна кровать і навіть персональний туалет. А триденне перебування Пугачової в РФ пояснюють тим, що Алла могла записувати пісню в студії в Твері. І для цього навіть відкрили временно закриту студію «Салам». Так, по старой дружбе Примадонне сделали исключение.
Галкін виступає проти військової операції. У вересні 2022 року потрапив до реєстру іноагентів. Пугачова публічно попросила визнати іноагентом і її, заявивши, що солідарна з чоловіком. Станом на 15:00 5 листопада за київським часом Пугачова покинула свій підмосковний замок через заднє подвір'я та поїхала у бік Санкт-Петербурга. За даними російських ЗМІ, там відбувається прощання з диригентом Юрієм Теміркановим. Але чи заради цього вона приїхала, невідомо. Крім цього, співачку попросили перевірити на участь у фінансуванні Збройних сил України через те, що вона підтримала у соціальних мережах свого чоловіка. Вважаємо її дії неприпустимими та образливими стосовно окупантів, які не мають підстав, випливає із звернення «Поклик народу». Прес-секретар президента Дмитро Пєсков навпаки не побачив нічого кримінального у поверненні Пугачової на батьківщину. Процитую. Родич іноагенту, по-перше, загальним ім'ям не є і не повинен бути. Друге, громадяни РФ виїжджають до інших країн, працюють там, повертаються назад до РФ і потім їдуть знову. Це постійний процес, що так відбувається у всіх країнах світу. І природньо, будь-який громадянин РФ добропорядний, законослухняний, він завжди вільно повертається на свою батьківщину в РФ. Так само вільно її залишає з різних цілей, чи то туризм, чи бажання якийсь час пожити десь в іншому місці, заявив Пєсков. Скільки співачка пробуде у РФ, наразі невідомо. Загадкою залишається її мета повернення. Як повідомило джерело ШОТ з оточення примадонни, вона приїхала, щоб скласти додатковий заповіт та забрати всі документи, пов'язані з її дітьми, які сім'я не взяла з собою в минулий візит. Крім того, в оточенні співачки вважають, що Алла Борисівна намагається допомогти своєму чоловікові вирішити питання зі статусом іноагенту. За даними джерела ШОТ, Алла Пугачова давно заповідала все своє майно молодшим дітям. Але власником замку в селі Бруй, як і раніше, є Максим Галкін. Ймовірно, співачці потрібно вирішити деякі питання з нотаріусом, пов'язані з успадкуванням їхніми дітьми цього замку. Також у телеграм-каналі ШОТ запевняють, що Пугачова також може відвідати церемонію прощання з народним артистом-диригентом Юрієм Теміркановим, який був ліквідований напередодні. Також, знаєте, є дуже цікава версія, нібито Пугачова приїхала на прощання з бункерним.
Недавно з'явилася інформація, нібито Путлер вже все, і у мережі знову шириться непідтверджена інформація про ліквідацію Путлера. Один із телеграм-пабліків повідомив, що очільник Кремля нібито відійшов у резиденції на Валдаї. У РФ вже не порахувати просто кількість таких випадків. Про останнє стало відомо з телеграм-каналу «Генерал СВР», який веде політолог РФ та відеоблогер Валерій Соловей. Ймовірно, це вкидання може бути частиною інформаційної спецоперації. Таку інформацію поділився журналіст Майкл Накі, зазначивши, що на території РФ неможливе існування незалежних видань, які дають інсайдерську інформацію.
Вы знаете, вообще я думаю, что многие люди, прежде всего в оппозиции, и, кстати, я должен сказать, и в Украине, не поняли вообще посыла того, что сделал генерал СВР Соловей. А генерал СВР Соловей хотели дискредитировать Путина как президента Российской Федерации этим заявлением. И если бы все люди, которые заинтересованы в том, чтобы Путин ушел от власти, просто без всяких разговоров сказали бы: да, Путина больше нет. Я это написал в 2012 году. Вот посмотрите, у меня на прозе.ру есть профиль, и, надеюсь, его не закроют, хотя его могут закрыть в любой момент. Вот, но в любом случае перепечатки есть на других сайтах. Я написал статью в ноябре 2012 года «Патологоанатомия путинского режима». Там 3 части или 4 части. Вот, в которой сказал, что политически Путин вообще в 2008 году. Все, до свидания, нет никакого Путина. А путинский режим в 2012, когда он вернулся после Медведева. И подробно все это рассказал, почему он, как он и как все это дело происходило. И вот если бы просто все оппозиционные люди, которые говорят, что они оппозиционеры, они бы сказали, все, Путина больше нету, то Путин был бы дискредитирован на международном уровне и на мировом уровне. И вот все эти люди, судя по всему, я слушал, я слушаю коллег и с уважением отношусь к многим из них. И я не понимаю, как самые умные и самые уважаемые люди из этих коллег не понимают таких элементарных вещей. То есть они не понимают, что это была специальная операция. Это была специальная пропагандистская операция для дискредитации путинского режима.
Історик та політичний аналітик Валерій Соловей вслід за анонімними телеграм-каналами заявив, що президент РФ відлетів ввечері 26 жовтня близько о 20:40. За словами Солов'я, Путлер відійшов ввечері 26 жовтня. Зараз він знаходиться в холодильній камері в резиденції у Валдаї. Причиною нібито усунення президента РФ стало погіршення самопочуття, яку встановили у 2020 році ізраїльські лікарі. Нібито пролікували Путлера. Також Соловей каже, що в березні ізраїльські лікарі начебто сказали, що можливості медицини вичерпано. Проте професор зауважив, що ніхто достеменно не знає, чи все було так, чи ні.
Пугачева приехала в Россию.
За год и 8 месяцев вот эти войны, когда Пугачева уехала из России в связи с войной, я не знаю, не помню точно дату, когда она уехала, но она приезжала один раз в Российскую Федерацию. Ну, уже после того, как Максима Галкина объявили иноагентом, и так далее, приезжала один раз. На похороны Юдашкина. На похороны Юдашкина. На похороны, где ей целовал руку Песков. Песков, она, может, любит, как ей Песков целует руку. На похоронах Путина Песков обязательно будет, порвет два баяна. Может, снова? Может, все-таки есть надежда? Потому что, конечно, есть шанс, что она на похороны Темирканова приехала, тоже умер такой знаменитый дирижер. Но а вдруг? В общем, надеемся на лучшее, держим пальцы за Соловья.
У чому шкода таких пліток для українців, пояснив політолог-міжнародник Антон Кучухідзе. Війна вимагає повної концентрації як на фронті, так і в тилу. Психологічний аспект ведення війни є одним із ключових. На перший погляд його не можна помацати, але концентрація дуже важлива. Якщо дуже сильно розвивати цю тему, що він, тобто Путлер, реально був ліквідований, багато мешканців України можуть просто розслабитися. А ви всі ж прекрасно розумієте, фактично кожен громадян України донатить на армію. У кожного українця друзі, родичі, члени родини перебувають на фронті. Вся держава так чи інакше бере участь у війні, і розслаблятися не можна, каже політолог.
В современном мире, вообще в построении логического аргумента, доказательство, бремя доказательства чего-либо лежит на том, кто делает утверждение. То есть, если вы утверждаете, что Путин, то вы и должны доказывать это утверждение, а не тот, кто с этим не согласен или ставит это под сомнение, должен доказывать ложность вашего утверждения. Презумпция бремени доказательства на утверждающем. Так работает любая аргументация. Когда вы из этой модели выпадаете, все, вам никто не может ничего опровергнуть, потому что, что бы вы не нашли, сказали бы, а вот посмотрите, Путин, хорошо, ничего не поменялось, война не закончилась, там из Кремля все не улетели, ничего не произошло, вообще ноль изменений со Путина, тебе скажут, так это потому, что они договорились, да это потому, что они все в сговоре и все скрывают. Все, нет никакой возможности доказать, правда это или нет. Но для чего я вам все это рассказываю? Неужели я записываю целое видео для того, чтобы сказать очевидную вещь, что Владимир Путин не что телеграм-канал генерала СВР постит абсолютную неправду? Неужели ради этого я стал записывать видео? Нет, конечно. Дело в том, что такого рода вещи, и они касаются не только Путина, это история, связанная с тем, что у нас у всех есть надежда на чудо. Чем чудо отличается от всего остального? Чудо не зависит от людей. Чудо происходит само по себе.
Или, я не знаю, что еще, внутренний переворот, или еще что-нибудь такое. Это все чудеса.
Ось такі новини ми маємо на сьогодні. Будемо спостерігати за цими всіми новинами разом. Підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково пишіть свої коментарі, адже нам завжди дуже цікаво почитати, що стосовно тієї чи іншої ситуації думаєте саме ви. До зустрічі на каналі PTV.